Анґелу Меркель всьоме обрали головою партії "Християнсько-демократичний союз". На з'їзді у Ганновері за неї проголосували майже дев'яносто вісім відсотків делегатів. На осінь дві тисячі тринадцятого у Німеччині заплановані вибори до Бундестагу. Меркель є не лише єдиним кандидатом на посаду канцлера від власної партії, але й не має рівних політичних суперників у країні.
C D U geführte christlich-liberale Bundesregierung ist die erfolgreichste Bundesregierung seit der Wiedervereinigung, weil wir mit dem tiefsten Stand der Arbeitslosigkeit seit neunzehnhundertneunzig und dem höchsten Stand der Erwerbstätigkeit, den wir jemals hatten, für Millionen Menschen und Familien Arbeit und Sicherheit geschaffen haben.
Чинний уряд Х Д С найуспішніший з часу об'єднання Німеччини, бо ми маємо найнижчий показник безробіття з дев'яностого року і найвищу зайнятість. Ми гарантували безпеку для мільйонів людей і родин. Однак майбутня кампанія не гарантує консервативному блоку Х Д С, Х С С та партії вільних демократів більшості у парламенті. І якщо ліберали вибори провалять, давня коаліція розпадеться. Меркель навіть пожартувала з цього приводу.
Auch mir hat eine Satiresendung schon mal richtig aus der Seele gesprochen, als es dort hieß, Gott hat die S D P vielleicht nur erschaffen, um uns zu prüfen.
В одній сатиричній програмі пролунало те, що у мене на думці: можливо, Господь створив вільних демократів, щоб ускладнити нам життя. Перша в історії Німеччини жінка-канцлер у разі успіху на виборах залишиться у кріслі на третій термін. Її роботу оцінюють скоріше позитивно – шістдесят сім відсотків німців.